Зараз ми знаходимося за адресою Білопільський шлях двадцять шість, де двадцятого серпня цього року наша знімальна група виявила нелегальну заправку. Два дні тому, вісімнадцятого листопада, ми зафіксували, що незважаючи на відкрите кримінальне провадження, на те, що дана заправка була опечатана, вона знову-таки працювала. Сьогодні працівники прокуратури та міліції, о, вірніше вже теперішньої поліції, отримали дозвіл судді на примусовий огляд цього приміщення. Зараз вони проводять свої слідчі дії і вже встановлено, що бірки, якими були опечатані дані баки з пальним, були зірвані, тобто заправка знову працювала. Пане Богдане, тільки-но е, слідча група з'ясувала про те, що е, бірки, якими опечатувалися баки з пальним, були зірвані, тобто заправка, я так розумію, знову працювала. Які будуть тепер е, подальші дії е, ваші як процесуального керівника та е, слідчого поліції?
Ну, як я зазначав раніше, е, тільки що ми виявили, що дійсно зірвані е, печатки, які були е, запаковані слідчим, а тому е, мною буде подано рапорт про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста вісімдесят восьмою Кримінального кодексу України за неналежне зберігання майна, яке було ввірено особі під зберігання розписку.
А яка саме особа повинна була зберігати ц- е, це майно?
Е, Загорулько Сергій, власник цього саме боксу, який- на який було накладено арешт.
А що з приводу того, що заправка працювала? Тобто кримінальне провадження триває, чи експертизи, можливо, закінчені, чи не закінчені, взагалі що з кримінальним провадженням за фактом е, роботи нелегальної заправки?
На даний час проводяться слідчі дії, досудове розслідування не завершено, але е, в ближайший час планується прийняття якогось остаточного рішення по кримінальному провадженню.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.